На двадцять два з половиною відсотка зросла середня заробітна плата українців в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року порівняно з аналогічним періодом минулого року. В умовах браку кваліфікованих фахівців компанії змушені збільшувати зарплати, що спричиняє збільшенню доходів населення. Про це свідчать дані зі звіту про фінансову стійкість Національного банку України. Згідно з прогнозами установи, у дві тисячі двадцять четвертому році очікується зростання номінальної зарплати на майже п'ятнадцять відсотків, а реальної з урахуванням інфляції на понад вісім відсотків. Тож далі говоримо про те, що відбувається на ринку праці, з якими труднощами зіштовхнулися роботодавці та які зарплати пропонують. Долучаємо до нашого ефіру піар-менеджерку онлайн-порталу з пошуку роботи Work точка ю а Леся Примакова з нами вже на прямому зв'язку. Пані Лесю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, будь ласка, яка наразі ситуація на ринку праці? Наскільки багато є вакансій?
Власне, так, зрозуміло, що вакансії зростають, роботодавці щомісяця показують зростання в динаміці вакансій, потрібні працівники. Проте, з чим вони стикаються? З тим, що самих працівників, самих шукачів на ринку мало. І цьому є різні причини. Окрім того, що самих працівників мало, зрозуміло, що зараз гостро стоїть для роботодавців питання саме от відключень світла. Як організувати цю роботу? А чи шукати зараз взагалі працівника, якщо в тебе відключення світла, тобі треба якось організувати цю роботу, забезпечити безперебійну роботу своїх працівників і свого підприємства. Є е, питання, от власне, якщо повернутися до питання кадрів, то тут е, де ж шукати, власне, альтернативи, як розширювати це коло пошуку шукачів, хто це може бути, де їх, власне, шукати. І тут роботодавці знаходять різні е, способи, і один із них, він, звичайно, найпростіший може виглядати для тих компаній, у кого є оця, оцей запас, це збільшення заробітних плат. Це такий перший інструмент, щоб збільшити якесь певне залучення шукачів до себе. А другий інструмент – це якраз збільшити, ем, збільшити категорії, собі вибірку із категорій шукачів. Тобто звернути увагу на е, кандидатів п'ятдесят плюс, звернути увагу на студентів, звернути увагу на людей з інвалідністю, ветеранів. Е, <clears throat> тобто, але треба враховувати, що якщо ми звертаємо увагу на ці категорії шукачів, то тут е, може бути певний довший термін навчання. Тобто тепер оцей етап, так скажімо, і цей процес інтеграції нових людей в компанію може займати дещо довше, тому що ти витратиш трошки більше часу на навчання. І це теж впливає на роботу е, компанії, бо роботодавці зазвичай як? Вони хочуть кандидат двадцять п'ять тридцять п'ять, щоб він одразу з першого дня приступив тобі до роботи, е, влився в колектив і почав виконувати свої задачі.
Ну так, це такий дуже ідеальний співробітник, який одразу вливається в роботу, але ми розуміємо, що реалії, напевно, дещо інші. З тих варіантів, які ви озвучили, ми розуміємо, що не так все просто і не так все легко стається. А скажіть, будь ласка, згідно з тією інформацією, яку ви зазначили, що збільшується кількість вакансій, зокрема, і ви фіксуєте в себе на своєму онлайн-порталі з пошуку роботи, а в яких регіонах ми можемо спостерігати відчутний приріст вакансій, проте ось малу кількість відгуків на ці вакансії?
Ну, е, власне, ми аналізуємо е, ринок щомісяця і от робимо таку карту відновлення ринку праці в Україні. Що ми бачимо? Що е, західні регіони країни, вони показують, е, ну, в різних регіонах по-різному, але майже там деяких доходить до ста дев'яноста п'яти відсотків відновлення, ста вісімдесяти, тобто це Львівщина, це е, Закарпаття, це Івано-Франківщина, це Хмельницький, це от ці от такі більш західні регіони, вони показують найбільше відновлення. Проте, от якраз Закарпаття, е, чи, е, Івано-Франківськ, там найнижча конкуренція серед шукачів. Тобто там, ну, там не так багато тих шукачів, які готові боротися е, умовно за місце в компанії. І роботодавці там, хоч і е, це умовно, так би мовити, е, безпечні регіони, е, проте вони теж там складно шукають працівників. Тобто там е, ще те, також більш гостро відчувається ця нестача кваліфікованих кадрів. Цьому є різні причини, і в кожному регіоні по-різному, що на це впливає. Але якщо говорити про Закарпаття, потенційно це насправді е, дуже сильно впливає от, е, той факт їхньої близькості до е, кордону. І, наприклад, жінки, які могли би е, піти працювати в ці компанії, які там знаходяться, вони в більшій мірі або виїжджають, е, або просто мають е, власне якісь інші доходи, там тимчасово якось виїжджають або виїжджають надовше. Ну і, власне, от цим стикаються. І, звичайно, що регіони Херсонщина, які ближче до е, лінії зіткнення, вони трошки також страждають від е, цих, від нестачі кадрів, і конкуренція там низька.
Пані Лесю, скажіть, будь ласка, в яких сферах найбільше відчувається нестача кадрів?
Е, я би казала про те, що насправді немає жодної сфери, яка е, з цим не стикнулася, окрім, можливо, за виключенням ай ті. Там відбувається зовсім протилежна історія.
Проте найбільш такими сферами, у яких є нестача, це, звичайно, робочі спеціальності. І тут, знову ж таки, через те, що в більшій мірі позиції, які були на цих підприємствах, вони займалися чоловіками, а чоловіків менше, зрозуміло, треба шукати <laughs> варіанти або заміщення жінками, або автоматизацію виробництва, а це теж кошти додаткові. Крім того, ми бачимо велику кількість вакансій, і це свідчить про те, що там, ну, великий, власне, попит, і тут теж велика нестача, це продаж і закупівлі, це роздрібна торгівля. І, наприклад, в травні місяці у нас в топ також потрапили готельно-ресторанний бізнес і туризм, тому що, власне, сезонна історія.
Пані Лесю, пані Лесю, чи можете розказати, як компанії, власне, вирішують проблему з дефіцитом кадрів?
Ну, тут дещо повторюся. Перше, це, звичайно, такий найпростіший інструмент може видаватися, це збільшення заробітних плат, і ми вже бачимо, що якщо чотири місяці останні середня зарплата була двадцять тисяч гривень, от буквально вчора я бачу вже у нас на сайті, середня зарплата стає двадцять п'ятсот. Вона рухається до збільшення, правда. У деяких сферах ми прямо бачимо <clears throat> місяць до місяця певне збільшення, в межах восьми-десяти відсотків по-різному. А другий інструмент – це розширити коло своїх потенційних кандидатів, звернути увагу на ті категорії шукачів, на які ви раніше хотіли закривати очі, <laughs> умовно кажучи. Це шукачі п'ятдесят плюс, це люди з інвалідністю, це, повторюся, це, це жінки, тому що теж для багатьох жінки, особливо з дітьми, це ніби е, роботодавці теж трошки бояться брати е, такі, такі, таку категорію шукачів на роботу. А, ось. Це основні, насправді, поки інструменти. Є навіть бізнеси, звичайно, але їх наразі, ну, одиниці. Однієї руки, <laughs> насправді, можна їх порахувати на пальцях однієї руки. Це бізнеси, які вже запрошують до себе мігрантів. А, тобто є будівельна компанія, яка вже е, запросила до себе таких працівників. Є інші, які роздумують е, і вже шукають, власне, шляхи, як це, як це реалізувати. Е, також змінюється подекуди в, е, у роботодавців оцей е, набір таких додаткових, е, як це би сказати, бенефітів е, для їхніх потенційних кандидатів. Е, хтось, хтось надає корпоративного психолога, хтось повернув ці додаткові хобі, компенсацію хобі, спортивних захоплень, Власне, от уже повернулися у той набір оцих додаткових таких пропозицій від роботодавців, який, наприклад, на початку повномасштабного був на був зупинений, і вони цього не надавали. Стають роботодавці більш гнучкими і в плані робочого умов роботи, і в тому числі це стосується гнучкого графіку роботи, можливо, десь прямо дистанційна робота, а десь два через три чи три через два. І я мушу зазначити, що насправді для шукачів оцей гнучкий графік роботи, дистанційка, він один із найважливіших є. У наших опитуваннях шукачі якраз таки зазначають, що для них, що для них найважливіше, щоб був у компанії гнучкий графік. Але не всі компанії готові до цього, зважаючи на специфіку своєї роботи. Десь виробництва, де люди мусять бути, власне, на самому підприємстві. Тобто тут теж роботодавці мають розуміти і, і, і вже підходити до того, що де можливо треба робити дистанційку або гнучкий гібридний графік роботи.
Пані Лесю, ми вам дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо за детальні пояснення. Нагадаємо, це була Леся Примакова, піар-менеджерка онлайн-порталу з пошуку роботи Work точка ю а, і говорили ми про ситуацію на ринку праці.